Господь, ради Сина Твоего Ісуса Христа, ми просимо Тебе за спасіння людей з Покровська, захисників і тих людей, які там проживають, за кожного. Також ми просимо дати мудрості руководству і самим захисникам, як правильно поступати, чи виходити звідти, чи щоб там бути. Воля Божа — це спасіння людей, прежде всього. Територію завжди можна завоювати. Вон ми молилися за Ірпінь, і в мене там була дочка в Ірпіні, і в неї на вікні лежала Біблія. І в той гуртожиток там, де вони були, попало, попадали в другі вікна, а в неї навіть вікно ціле. Це в молитві для слави Божої. Хочу прославити Бога, те, що Господь зберіг, там лежала Біблія, планшет, був електрочайник, <laughs> а це вже тут їй розу подарили. І ми славимо, я хочу прославити Бога за те, що Господь потім визволив Ірпінь, ми могли забрати потім вещи, визволив Херсон, я молилася, бо я в Херсоні вчилася. Просимо Бога, як далі жити в Херсоні, в Ірпіні і